Всім привіт! Продовжуємо сьогодні робити клітку. Зараз трошки видніше, то вже можна побачити, як постеляна підлога. Ну і зараз ще кладемо два стовпчики і тоді будемо зашивати. Поставили ми вже всі стовпці. Тут буде забиватися, тут буде фіртка і тут буде забиватися. І зараз будемо ось ці, ці забивати ці прольоти. Той, там і цей. Така вийшла ситуація, що клітка ще не дороблена. Ось одну сторону ми вже забили. Фіртки ще немає, другу сторону ще не забили, а свині нам вже привезли. Кинув я їм дерті пшеничної поки що, бо ще її і гранул також я їм не наробив. Ось такі пацята. Не знаю, що це за порода. Казали, якась голландська порода, що вони якісь і не чорні, і не червоні, якісь фіолетові. Ну, цей кабанчик один, то він рабенький. А ці якісь такі колір, такий цікавий колір. Їсти то їдять, бо вони вже захотіли їсти. Також я їм ще налив води, у поїлку ще не зробив. І зараз будемо вже до, доробляти клітку. Вони спокійні, не бояться, такі ручні. Ну це якась така порода, що вони гладенькі. Цей кабанчик то є в нього шерсть, а в цих трьох немає. Вони гладенькі такі. Зробили ми вже ці перегородки, зробили фіртку. Ще є дещо подоробляти, але на сьогодні вже все. Пацята наші Їдять, п'ють водичку. Оце воно трохи є з шерстю, а ці гладенькі, без шерсті. Я їм ще корму гранул не зробив, тому сьогодні тільки всипав дерть, подрібнену пшеницю. Але вони попередніх хазіїв їли сухе, то вони знають, що, що їсти сухе. Вони собі поїли, пішли водички попили і все. Ось так. Ну, ця клітка, вона виходить два на чотири. Тут для них це прямо казарма. Тут воно велика вона для них. Але нічого, хай буде. Тут можна і шість тримати. Оце. Ось такі вони. Такі в них якісь кумедні морди. Ось такі якісь довгі і якісь поморщені. Може, хто знає, що це за порода, напишіть в коментарях. Казали ці, що продавали, що це якась голландська порода, але морда така тоненька, довга і поморщена. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.